Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні ввечері ми вирішили з мамою заїхати в магазин Костко, так як у нас все відкрито до дев'ятої вечора. Е, щось прикупимо, не знаю, за чим їдемо. Їдемо в пошуку більше рибних котлет, нам захотілося. А там побачимо, чи є вони, чи немає. Тому залишайтеся з нами.
Що в нас по знижкам спочатку?
Так, одразу при вході нам дають таку брошурочку, що у нас на знижці зараз є. Як бачите, сир, багато сира, це оцих три сира, потім гуакамолі є. Я такий вже куштувала, але мені він зовсім не сподобався. Тому беремо звичайний просто. Так, це у нас е, тунець, дуже смачний. Якийсь там заміна цукру. Ой. Далі в нас є...
А, це...
Що у нас тут є? Де воно відкривається? <laughs>
О,
О, дивіться, скільки всього є. Ну, це все таке косметика, там...
мені жовтий потрібен.
Мамі, так, ми, ми прийшли за цим, точно, от чого ми прийшли, вечір забудемо.
Да.
Ну, зубна паста, це все, от є серветки всякі різні, а це таке побутова хімія, ця.
Це не ті, що від білі? Паста?
Ну, це, це паста так,
Від білічу.
ну, вона, ну, її зазвичай використовують разом з відбілюванням, але так.
Угу.
А, а що там з іншого боку є в нас? Тут ми дивились, вон далі. Далі в нас є подушки якісь. А це не, це, це не Apple Watch, це Samsung. Samsung Galaxy, ага.
А, да. Ну, watch теж.
Watch так називається. Ну і пральні машинки. Прикольно. Це одна laveuse. Уж, це щось. Одна з двох коштує сімсот доларів зараз. Ну все, ходімо. Ходімо шукати. Дивіться, які гарні тарілочки з рибками. З рибками, це що тут у нас? Якийсь пейзаж також, не знаю, що це. Ялиночки якісь, не ялиночки.
Угу.
Але з рибками мені дуже подобається, дивись, які класні.
Слухай, які гарненькі, да?
Мені здається, в Україні щось таке у нас було з рибками, пам'ятаєш?
Ну, дивись, така гарна тарілка.
Біле з блакитним також. Скільки воно коштує?
Борщика насипати, знаєш,
Е- Це що? Maison, Maison Neuve двадцять п'ять доларів.
таке.
чотири.
Це вісім п'єс.
чотири. А там написано чотири п'єси. Avec baguette. А, це багети рахуються.
А, це вони з цими, з паличками.
Палички рахуються як п'єси також.
А, це, бачиш, що китайське це є.
Зрозуміло. Угу. А, ну бач, тут і намальований цей покебол.
Да.
Йдемо в посуду.
Це такі були.
Боже, оце диви, яка гарна, мама. <gasps> Боже.
Тобі подобається?
Мені таке так дуже подобається.
Да?
Ага, з золотим краєчком. І вона матова. Класно, дивись.
Угу.
двадцять п'ять п'єсів, двадцять п'ять штучок, п'ятдесят чотири долари.
Угу.
Так, вибачайте, я не звикла з телефона знімати, може дуже близько знімаю, чи ціну не видно.
Ух ти, глянь.
Але я практикую.
Оце десь присісти, коли чуєте.
О, дошечка.
Ну це тільки мені на один зуб.
Трохи відійди, будь ласка.
Це мені на один зуб тільки.
Тянем, потянем. Дивись.
тридцять доларів. А вона буде, її більше не буде на цьому, на продажі, бачиш?
Во. А, зірочка, це вже все.
Є зірочка. Зірочка є, вона буде уходити з продажу.
Made in Canada.
Буде йти, на жаль, з продажу. Мама, дивись. Оці, як в бабусі нашої, вона так... Мам, це вони, вони важкі. Воно важке, це, це картошечку.
Да-да-да-да. Ансамбля запікати з м'язком.
Там бабуся в нас робила картошечку. Ой, клас.
Тільки в нас були більші, а це можна.
Ну, це так, це маленький, але клас.
Ну це,
Дивись, там, бачиш, рагу можна робити.
це чугун, це чугун, це не кераміка.
Чугун, так. І вона також буде зникати з продажу, жаль.
А от які.
І такі є. Це різні кольори, мам.
Ну дивись. Боже, слухай, ми колись такою посудкою грались.
Така важка, правда? Слухай.
Слухай, то це вона без покриття такого, вона.
Така кайфова. Ну, кайфова, чо?
Угу. Ну це ж колись ми в посудку на пісочниці, пісочниці грали.
тридцять доларів. Ну, <laughs> да.
<laughs> Посудку.
Там в Джейсона є така посудка.
Ну.
У Джейсона є його особиста кухня також. А ще мені подобаються отакі от штучки, які е, з такою кришечкою є. Бачите? Щоб можна було... Боже, я не звикла, правда, з телефона знімати все так близько. О.
Я купувала на цьому, на...
Ага, сіль перець. А ні, це для вина.
Ні, це пробки, це ж відкривати, як нас.
Для вина.
Це автоштопор.
Правильно, це має бути вдома. В домі.
Угу.
А це не, не винцом?
Сіль перець, да. Я не знаю. Активатор.
Активатор для гравіти. Тобто, коли ти його перевертаєш, гравітація сама робить так, щоб він сипався.
Ну, ці, бачиш, теж такого плану.
Прикольно. тридцять доларів коштує. Також буде зникати з продажу. І ці класні, всі гарні посуд. Дійшло діло до келихів. Гарний келих, правда? Вісім штук. Слухай, тридцять доларів за вісім штук.
Ну таке, знаєш, навіть як не скло, а пластик такий хороший.
Не знаю. Це, бачиш, Німеч... Німеччина робить їх. А тут аж двадцять чотири.
Ого!
Також за тридцять доларів.
А, двадцять чотири штуки, представ.
Цікаво.
Зазвичай там по шість.
Ну.
Та ножка грубенька донизу, бачиш?
Угу.
Це таке на вино.
Прикольно. А це для шампанського. Різні кольори такі прикольні, правда?
Ну, це як, як пластмаса, точно. Да, це пластмаса.
Пластик. А це що? Це для вина щось там.
І це як наливаю, щоб там кислород, не цю кислород.
Не знаю, це для вина.
Це чи що?
Ну, прикольна, цікава посуда є.
А, оці от.
Сушка для посуди.
Оксана.
Що там?
Хочеш попробуй?
Важка? Чи дуже легенька?
Да?
Важка?
Да?
Ой!
<laughs>
Пушинка. І в неї ж дно таке прикольне.
Яка легенька, скажи. І теж закінчується, бачиш?
Угу.
Це на всякі снеки, ну, на всякі ці ховати, да.
Ну, хто з собою їсти бере.
Тільки щось без кришок. Якось странно, що без кришок як це?
Ага.
Чи ти просто так насипаєш, да, на...
Може, це просто на стіл ставити, тому що, бачиш, в них таке двойне дно.
Да, щоб типу як гарно, як ото кава на насипають.
Да, як кава є, оце так само. Угу. До речі, оці кави вони в Костко є тут десь. Ці класні термоси. Це для спорту. Ну, прикольно. Ого, яка, який розмір тут. А? один і чотири літра. Чашечка. Це Марії така треба. Вона у нас дуже багато п'є води.
Вона.
Мам, де яка класна чашка. Кайфова взагалі.
Три літри.
Ага. Ой, вона, вона, бачите, вона не, не скользить. Круто все, я закохалась в таку.
Це на Хочеш?
Я в таку закохалась.
Дивися.
Що це?
Це на рушники.
А, круто.
Щоб воно, бачиш, як притискає.
Так можна без руки. Угу, без руки відривати.
Да, а ми весь час треба тримати, бо вона прокручується.
Тримаємо так. Ну, слухай, оця така класна.
Оця бутилка, баночка.
Ага, вона не скользить.
А.
Бачиш? В неї прорезиняне дно.
Ага. М.
Крута штука.
Прикольно.
Так, яловичий фарш в нас тут розфасований по скільки? три кіла за тридцять сім доларів. Ціна за кілограм одинадцять дев'яносто дев'ять. Мама пішла знімати вам вкусняшки. Колись тут був такий шоколадний класний пиріг. Цей пиріг. Це зараз банан е, з, з горіхами. А колись був шоколадний. Боже, який він був смачний. Це, напевно, одне з того, що мені сподобалось солодкого. Я солодке не люблю, але, але так, цей пиріг був щось. І він, бачите, десять доларів всього лиш коштує. На цілу групу людей нормально. Слухайте, який дивний колір на камері. Взагалі вона дуже рожева, гарного кольору. п'ятдесят шість доларів шматочок. Півтора кіло. М-м, це хто у нас? Сомон. Це лосось, лосось. Ну, прикольно. Я думала, він на знижці, але ні. А, це вже трошки інший. Він трошки дешевший оцей. Це філейка. Мама вибирає жамбончик.
Да, отакий от.
То в нас жамбон — це свиняча якась частина, да?
Це задня частина.
Задня частина.
Це окорок.
Ага. Скільки коштує такий кусочок, шматочок?
Ем, один,
двадцять сім, напевно. Або сімнадцять.
двадцять три цей кусочок, цей щось вісім. Нам не треба великий.
Як справжня українська жінка.
<laughs>
шістнадцять сорок сім. О. Хе-хе.
Окей, нормально.
Я дивлюся, що менше, тому що, ну, нам не потрібно багато. Тут кіло триста сімдесят чотири, вартість за кілограм одинадцять дев'яносто дев'ять і тоталь шістнадцять сорок сім.
Угу. Нормально.
Візьмемо, нехай буде, це копчений окорок.
Угу, класно.
У мене я ж знімаю на нуль п'ять, тому.
Я мрію скуштувати якось оце, от, це хто в нас? Ага, це яловичина. Вона так виглядає смачно, я просто не можу. Але тут всього лиш кілограм. Але воно, бачите, воно таке, як наче таке протушковане, класно.
Угу.
Є свинка також. Це індичка в нас, курочка. Ні, це, це, е, ні, оцей от, як він, ягня.
А, це ягня, ягня.
Е, а це от курочка, так.
Це курочка.
Також є смажена, ця, не смажена, а печена картопля. Така. Ну, колись я спробую, але я чекаю, доки воно буде на знижці хоча б щось, тому що іноді буває. Там просто не так то й багато, але якби ціна така. Ну, будемо чекати знижку. Так, тепер ми в пошуках риби. Зазвичай тут збоку дають те, що на знижці, але щось тут знижки немає. Йде мама в ряди тоді. Йдемо шукати.
Це збоку. Нічого немає, так?
Немає на знижках нічого, ні. З того боку тут у нас якась курка, щось таке. Але ми більше риби хочемо. Будемо шукати якусь рибу. Я хочу знайти ті котлети рибні, але не знаю. А ще Марія просила заморожений рис. Рис, якщо буде, візьмемо. Оці класні, так, а ці лякаж класні. Вони такі гострі.
Дуже смачні, саме найсмачніші.
Угу.
Це Оксанина рекомендація.
І вони дуже швидко, так, вони дуже швидко готуються.
Якісь мені не
А ті барбекю не дуже, так. Дивись, тут є, е, хто це? Це chicken, це курка, котлети курячі.
потрібно, ні? Це, це як котлета по-київськи.
Ну так, да, це Марія колись готувала сьогодні таку, остання була. О, це дивись, мам, це
Chicken пармезан.
прикольно.
Да. Копчений хам, це жабан, да?
Угу.
Swiss.
Прикольно, да? Це щось новеньке, такого не було раніше.
Угу. Да. Не бачила boulangerie.
Угу.
Це в духовочку і слоєчка піднялися зразу.
Слоєчка, так, так, а це я слово шукала. Так.
Як воно там? Пелюсткове чи як називається по-українськи?
М-м, не знаю, я знаю французькою, а українською забула. О, оцей рис. Це різотто, це з шампіньйонами. А нам треба, Марія казала, з креветками або з курочкою.
Є оця лазанья, оця от знизу, вона прекрасна. Дв- Дві штуки по півтори кіла за дев'ятнадцять доларів, вона супер, така смачна, прекрасна.
Дуже смачно. Угу. Може взяти?
Готується годинку, можна там кинути. Готується годину, а їсти супер, там на всіх вистачить. Так. Ну тут є котлети, це куряча знову ж таки.
Ну, тут вся курятина підкрита.
Йдемо в той бік, так, йдемо на той бік тепер. Ага, риб, рибка от є в нас, але це, ну, це такі довгі котлети, бачиш?
Всі добрі?
Довгі.
А, добре.
Довгі.
Ну, нам, в принципі, немає значення, довго не довго.
Ну, треба скуштувати. Якщо я наче тих не бачила, це їхній Костко, так, бренд Кіркланд.
Це їхнє.
Оцю рибку я от купляла останнього разу. Боже, яка вона класна, ця риба. Дуже смачна, правда, не знаю, як вона переводиться на наш, на українську. Але класна риба. Ні, не бачу я тут ніяких цих котлет більше. Немає щось котлет у нас. Є от наша червона рибка, яку ми зазвичай беремо. Червону рибу брати, мам?
Да, тільки я дивлюся краще. Що цукор сто грам. десять по сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят.
Ця вигідніше виходить, оця довга.
Ні, так дивися, тут
Там більше.
грам, а тут, тут всього лиш п'ятсот п'ятдесят.
Ну да, ціна майже десять доларів різниці за двісті п'ятдесят грам. Це вигодніше. Будь ласка.
Дуже сама смачна оця
Вона дуже смачна, да. На сніданок прекрасно просто.
норвежська.
Ой, я вже хочу, вже хочу.
Прикопчений.
Ага, клас. Вперше бачу солодку картоплю тут. Прикольно. дванадцять доларів кіло вісімсот. Ну, це взагалі звичайна картопля. Тут кар- картопля фрі. А, точно, рис. Це бульдері. Ага, це він так. Дивись, а тоді не було, скільки ми його шукали. Це з креветками, там вісім... А, сім? Ні, да, сім, правда. Сім пачечок по триста грам. Його просто ставити в мікрохвильовку на дві хвилинки. Він дуже смачний. Угу, кайфовий.
Яка цей калорійність?
Вага.
триста.
А, не пам'ятаю, чотириста калорій наче.
Продукти триста.
чотириста дев'яносто калорій на один пакетик.
А, вот чотириста дев'яносто.
Bonjour.
Да, це грам.
Це грами, мадам. Якби всі так калорії маленькі були, да?
Ну, так, я не знаю.
О, а це, це не цей з куркою? А це, напевно, він з куркою, да?
Chicken, да, написано chicken.
Ой, спина схватила, господи.
А це зараз по знижці.
О, він, давай візьмемо тоді його. Бо Марія казала, з куркою беруть батьки Аріана.
Мінус п'ять доларів.
І він також класний.
Ага.
Давай візьмемо його замість. Так, ну а тут у нас якісь супчики, оцей канадський суп з цибулі, цибулевий суп. Тут вже таке пішло сосиски, піца. О, такоси є, прикольно. Такоси з курочки з сиром. Якісь оці класні штучки, конвертики з, з таким сирочком і шпинатом класні. Ну все, ми закінчили з Костко. Вон, прикупили ми все, що мали. Сьогодні така швиденька закупочка, не дуже велика. Ага, мій чек був сімдесят, а мамине скільки?
сто шістдесят.
сто шістдесят. Ну, це крем дорогий просто.
Це крем, да.
Так.
А так ми нічого.
Тому все, будемо складати. У нас тут фрукти, овочі є, помідорочки, мандаринки.
Риба.
Багато риби взяли. Не знаю, чому нам дуже захотілося риби.
Рис.
Я зараз на рибі взагалі помішалась.
Це дієтичний, да?
Хоча, угу. Хоча я рибу не дуже люблю, але, бачите, бувають такі моменти. Це світі, наче воно змішане грейпфрут з, з апельсином, щось таке.
Да. Сіном, да.
Ну, смачні, прикольні, кисленькі.
Смачно. Риб.
Так, рибка червона і хлібчик.
Рибочка. Треба чи?
Ні, не треба. Ну і все.
І солоденьке.
Все таке солоденьке нам на рибалку.
Да.
Все, ми поїхали, нам залишається лише придбати моркву. Тому я завершую це відео. Дякую, що були з нами. Всім всього найкращого. Цілую вас, обіймаю. Пока-пока.